Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Щиро вдячна вам, дорогі підписники, за підтримку. У нашій спільноті вже трішки більше, ніж 1000 шанувальників прикрас. Тому сьогодні перших 10 замовників очікує невеличкий сюрприз. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перший в показі срібний комплект з натуральними гранатами-родолітами, сережки та каблучка. Каблучка, вага 3,6 грами, розмір поверхні 25 на 10 мм, гранати 5 на 3 та 2 мм. Розмір каблучки 18. Сережки 30 на 10 мм, вага сережок 6,5 грами. Параметри гранатів такі ж, як і в каблучці, 5 на 3 та 2 мм. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики чисті та прозорі. Вартість комплекту 3000 гривень. Срібний комплект з натуральними культивованими перлами, сережки та каблучка. Каблучка, розмір поверхні 12 на 12 мм, перлинка 10 мм, вага каблучки 3,6 грами. Каблучка безрозмірна, встановлений розмір 18,5. Сережки 11 на 11 мм. Перлинка 8 мм. Вага сережок 4,2 грами. Англійська застібка.
Підійдуть на будь-яку мочку вуха, але, можливо, якщо дуже високий прокол, можуть не сісти. Вартість комплекту 1800 гривень. Срібні сережки з натуральними аметистами та топазами. Розмір поверхні 20 на 15 мм. Аметисти та топази 5 на 3, 3 та 1,5 мм. Кубічний цирконій 1,2 мм. Вага сережок 5,9 грами. Дуже незвичний дизайн. Мені нагадує перші квіти, які пробиваються крізь кригу. Застібка Омега, занижений штифт, дуже зручна застібка, підійде на будь-який прокол, на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2100 гривень. Срібний комплект з натуральними турмалінами, сережки та каблучка. Каблучка, вага 3,4 грами, турмаліни 5 на 4, розмір поверхні 20 на 13 мм. Розмір каблучки 19. Сережки. Вага сережок 4,2 грами. Турмалінчики такі ж 5 на 4. Розмір поверхні 20 на 13 мм. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Турмаліни дуже гарної якості, чисті та прозорі. Вартість комплекту 3300 гривень. Срібна каблучка з натуральною культивованою перлинкою. Розмір поверхні 14 на 14 мм. Перлинка 10 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага каблучки 4,4 грами. Каблучка безрозмірна. Встановлений розмір десь приблизно 18,5, 18,4. Вартість каблучки 1000 гривень. Срібні сережки з натуральними опалами та смарагдами. Розмір поверхні 23 на 20 мм. Опал доволі величенький, 11 на 9 мм. Смарагд 5 на 3. Опали яскраві, смарагд насиченого кольору. Вага сережок 9,5 грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сережки виглядають по-королівськи. Вартість сережок 2700 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!